Hallo, herzlich willkommen! Сьогодні в нас перший урок правила читання німецької мови. У мене для вас гарна новина. В німецькій мові слова читаються майже так, як пишуться, а ті правила, які все-таки є, ми їх сьогодні з вами всі-всі розглянемо і буде дуже багато класної практики. Приєднуйтесь, los geht's! Німецький алфавіт, ми його зараз один раз прослухаємо.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, J, Ä, Ö, Ü und S, Z.
А тепер перейдемо безпосередньо до самих правил читання. Коли маємо подвоєння голосних, отримуємо довгий звук. Saal, Stadt, Boot, Bett. Е після І не читається, але робить літеру І довгою. Sieben, wieder, die Demokratie, frieren. Читаємо разом, тренуємось. І Е читаємо як довгий І. Chemie. Давайте разом зі мною вголос, якщо є така можливість. Gierig, Gebiet, telefonieren, biegen, Lieferung, Liebe, riskieren, riesig, Miete, Lied. Наступне правило умлаут. Це такі літери в німецькій мові, їх три з двома крапочками зверху. А умлаут, О умлаут, У умлаут. А умлаут читається як Е. Bär, ähneln, Pferd. Умлаут середнє між українським У та Ü, Ü, Ü. Über, für, fünf, früh. О-умлаут не має відповідності в українській мові. При вимовленні нагадує дещо середнє між О та Йо. Öl, hören, Köln. Читаємо разом, тренуємось. А-умлаут, нагадую, читається як Е. Gärtner, Eisbär, glänzen, Gerät, erwärmen, Bäcker, У-Umlaut як Ü, Müll, müde, überholen, üben, prüfen, fühlen, O-Umlaut як Ö, Ö, möglich, öfter, nötig, Lösung, öffnen, Körper. Наступне правило – дифтонги, злиття двох голосних в один склад. Е, І або А, І читається як Ай. Mein, dein, bleiben, Mai. Наступні дифтонги Е, У, А умлаут У читається як Ой. Heute, Eule, Mäuse, Leute. Тренуємось. Нагадую, Е, І або А, І читається як Ай. Weiß, weiter, hilfreich, Reibe, teilweise, Reise, Eisen, weinen, teilen. Наступне Е, У, А умлаут У, згадуємо, читається як Ой. Europa, Säufer, geräumig, Feuer, Euro, aufräumen, euch. Наступне літера J у сполученні з літерами А, У. J, А читається як українське Я. Jahr, Jahreszeit. J, У читається як українське Ю. Jung – молодий, Junge – хлопчик. Читаємо разом. J, А, нагадую, читається як Я. Я, Yacht, Jahrgang, Jagd, Januar. J, У як Ю. Juli, Juni, Jung, Jubeln, Jugend, Jude. Наступна літера J у сполученні з О, Е. J, О читається як українське Йо. Joch, ярмо. J, Е читається як українське Є. Jetzt, jemand. Читаємо разом J, О, Joggen, Йогурт. Слів насправді небагато. J, Е, jetzt, jeweils, jedoch. Літеру Х, наступне правило дуже важливе, тому що дуже надзвичайно поширене. Літеру Х після голосного не читаємо. Uhr, Dreher, Stuhl. Uhr, Dreher, Stuhl.
Читаємо разом. Літера Х після голосного не читаємо, але вона подовжує голосний звук. Prahlen, fehlen, Verkehr, sehen, Fehler, Lehrer, Weh, U-Bahn, Hahn, gehen, Hör. Наступне буква С. Перед голосними читається як з. Sitzen, lesen, der Soldat. Усередині та в кінці складу як С. Zuerst, was. Перед буквами П та Т на початку слова та кореня як українське Ш. Die Stunde, spät, besprechen. Букви подвійне С та СЦ читаються як українське С, наприклад, Wissen, groß, 30. Читаємо разом, тренуємось. С на початку слова, нагадую, читається як з. Suche, Sonne, selbst, sehen, singen, sauber, Salz. СП, СТ, Ш читається літера С. Speise, Spur, Spiel, Sprechen, Stoff, Stufe, Storch. SZ подвійне С читається як С. Weiß, Weißbrot, Soße. Wasser, Prozess, Massiv. Наступне правило: літера V в німецьких словах читається як українське Ф. Viel, vier, das Volk, der Vater. А в словах, перейнятих з інших мов, як В. Die Universität, absolvieren, die Revolution. Буква Х читається як українське КС. Олександр. Буква Y читається як Ü. Die Dynamik, der Typ. Наступне буквосполучення CH вимовляється двояко. Твердо, як українське Х, після А, О, У, АУ. Buch, auch, doch, machen. У всіх інших випадках, щоб не запам'ятовувати весь цей довгий перелік звуків, вимовляється м'яко, як хі. Ich, reich, euch, durch, das Mädchen. Давайте потренуємось, читаємо разом, хто має можливість вслух. Х, як тверде, jedoch, danach, Hoch, Buch, Bach. Як м'яке Horchen, euch, dadurch, Brötchen, Küche und deutlich. Наступне правило: буквосполучення СЦХ читається як українська літера Ш. Tisch, schwarz. А буквосполучення ТСЦХ як українське Ч. Deutsch, Deutsch. Читаємо разом, тренуємось. СЦХ, нагадую, читаємо як Ш. Schach, schade, Fisch, Busch, Tasche, Schule, Schlüssel, schüchtern. ТСЦХ читаємо як Ч. Чорнобиль, Tschechien, Tschüss. Наступне правило: буквосполучення ЦК читається як українське К. Наприклад, Decken, Ecke. А буквосполучення ЦХС читається як українське КС. Кс. Wachsen, sechs. Читаємо разом, тренуємось. ЦК читаємо як К. Jacke, Rock, Block, Lack, Trick. ЦХС як КС. Fuchs, Wachs, Lachs, Flachs, Ochse. І хотіла ще вам сказати, цього правила тут в відео не буде, але літера L в німецькій мові вона м'яка. Lachs, я думаю, ви вже помітили. Lachs. Лак. Не лак, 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 Lachs. Flachs. М'яка літера Л. Далі буквосполучення ПХ читається як українське Ф. Die Philosophie. А буквосполучення ТХ читається як українське Т. Theater, Bibliothek. Буквосполучення КУ читається як українське КВ. Наприклад, Quelle, quadratförmig. Читаємо разом. ПХ, нагадую, як Ф. Fantasie, Fotografie, Phase. ТХ як Т. Thema, Thermometer, Thunfisch, Theorie. КУ як КВ. Quadrat, Quittung, Quark, Quiz. Наступне правило. Буквосполучення ТІОН читається як українське ціон, die Information, die Produktion. Правил залишилось зовсім небагато, зберіться, будь ласка, ще трішечки, ви великі молодці. Наступне. Буквосполучення ІОН читається як українське йон, die Union. Буквосполучення ІГ читається як м'яке українське іх, fertig, ruhig.
Читаємо разом, тренуємось. Tion, Nation, Position, Information, Ion, Yon, Rebellion, Region, Ich, König, Honig, wichtig, lustig, mächtig, richtig. Супер. І ми перейшли до останнього пункту. Зараз будуть слова, де всі правила разом перемішані. Читаємо разом, якщо у вас є можливість вголос, я показую слово і даю 1-2 секунди, щоб ви могли перечитати, а потім я називаю. Los geht's, поїхали. Höhe, Höhe, Weihnachten, Weihnachten, Kühlen, Kühlen, Eisbeutel, Eisbeutel, Ameisenbären, Ameisenbären, Fähigkeit, Fähigkeit, Scheibe, Scheibe, Deutschstunde, Deutschstunde, Heimweh, Heimweh, Schicksalsschläge, Schicksalsschläge. Моє улюблене слово Sehenswürdigkeiten. Визначні місця. Sehenswürdigkeit, точніше тут в однині. Sehenswürdigkeit. І останнє слово наостанок. Selbstverständlichkeit. Selbstverständlichkeit. Чудово! Дякую вам величезне за увагу. Якщо вам сподобалось відео, якщо ви хочете й далі вчити німецьку мову разом, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку. До наступних зустрічей. Tschüss!